Дивіться, як виросли вже нарциси вилазять. Ото вже гарно буде тут. Всім привіт! Сьогодні взагалі на дворі тепло. Ми їдемо зараз в Шеннон, здамо пляшки, в нас багато вже назбиралося. І придбаємо якісь продукти. І, як завжди, раз в тиждень ми їздимо в магазин. Ось. Максим уже пішов там, а я ззаду вже йду, знімаю відосики. Ну що, ми вирішили пішки йти. Все-таки погода гарна і нашим звичайним маршрутом. Зараз тільки єдине, що буде мені трохи важко під горку, то я буду йти повільно, щоб не промокнути, так сказати. О, тут дерева поспилювалися, мені здається. Оці. Це були вони спиляні чи ні? Не зрозуміла. Вже показувала вам не раз цей будинок і цю ділянку. Сьогодні навіть кросовки одягла, вже не чобітки. Фух, але добре. Я якраз вчора пропустила тренування. Поганий настрій був, не хотіла їхати. То сьогодні компенсую шість кілометрів. Кардіо трішки зроблю. Ось. Ух. Та ну, я вийшла ось на вулицю. Прямо наче весна. Пташки співають, тепло. Якби ще сонце, то напевне плюс п'ятнадцять, а може й більше було б. Трішки зупинилася, щоб серце заспокоїлося. Тут дуже різкий підйом. Він не сильно довгий, метрів, може, триста. Але він такий, знаєте, різкий. І я ще одягла під низ не штучну, не трекінгову футболку, таку хебешну. І вона зараз раз-два і зразу намокне від поту. І все. І буду ходити, потім мерзнуть. То я краще спокійно пройду цю діляночку, а там далі вже по рівному можна в нормальному швидкому ритмі йти. На двір який гарний в людей.
А Максим он пішов. Йому байдуже, промокне він чи ні. Він собі погнав. Це звідси відео ж знімала, коли снігу багато було, хто дивився мої попередні відео. Бачите, як красиво. Зелена трава, листя нема, але дуже-дуже крута ділянка. Ну, вона і дуже дорога по-любому. По-перше, тут і багато землі. І дуже великий будинок он там на території, та й місце яке шикарне. Я не знаю, десь приблизно отакі будинки ми дивились в інтернеті з такими ділянками великими. Коштують від шістсот тисяч євро. Ну, сам будинок ще ж великий. Ціни тут, звичайно, що космічні. На все. Ну, в плані, я маю на увазі, житла. А от якщо взяти, наприклад, продукти, то я так подивилася по цінах в Україні. Я ж постійно цікавлюсь, скільки зараз в Україні продукти і все інше, одяг. То от продукти і одяг майже такі самі вже, як тут, в Ірландії. Навіть деякі продукти є дорожчі, ніж в Ірландії, уявіть. Молоко, наприклад, творог. Ну, тут нема творога, типу як сирки, оце сиркова маса така. Плавлений сирок тут можна взяти по п'ятдесят центів. А якщо ще є акції, то взагалі. І так аж, знаєте, душа щемить через те, що зарплата тут, тут у десять разів вище, ніж в Україні. Реально в десять разів. Тут середня зарплата приблизно три тисячі євро. А в нас в Україні середня зарплата до двадцяти тисяч гривень. Мінімалка тут дванадцять сімдесят в час було євро, ну, за годину. А зараз після Нового року взагалі стало тринадцять п'ятдесят. Підняли майже на ціле євро. А от продукти, бачите як, що в Україні такі ціни, що тут. Не знаю, що воно буде далі вдома в нас. Ой, але вже як є, я бачу. Дивіться, квітує рослина, подивіться. Січень місяць.
Красиве, так? Таке воно взагалі. Вже показувала його безліч разів, але воно прикольне. І там при вході в Шеннон теж таке є. Таке дерево. Я вибачаюсь, не пам'ятаю, як називається. Але якщо потрібно, я передивлюсь там коментарі. Там мені писали люди, як воно називається, я просто не можу так зразу запам'ятати. Все, піднялися. Воно видно водичку. Залив, те, що біля Шеннона. Дивіться, які грибочки цікаві. Я вдома у нас теж такі бачила. Які вони ніжні, як вушка. Може, вони і називаються вушка, здається. А тільки не знаю, чи вони їстівні, чи ні. Дивіться, які. Ой, які вони приємні. І на дотик, наче з вулиці прийшов, і вуха холодні. <laughs> Блін. Класні. Я вдома також бачила такі. Ми коли по грибочки їздили з батьками, то там, боже, яких тільки грибів не бачили вдома. Всяких різних. Одне з наших улюблених занять було, коли гриби починалися два рази в рік. Вони десь там, оці травневі гриби білі, ми їздили, що дощі йшли, то можна було збирати. Вони нас ближче до червня так пролазили на Київщині, а так зазвичай, починаючи десь з вересня місяця, якщо дощі йдуть, якщо вересень ще сухий і теплий, ну буває таке, що прям спека ще в вересні, то десь жовтень, листопад, оцих два місяці ми постійно їздили по грибочки. Це для нас було прям must have. Потім прийшли орки, почалися бої у нас там на Київщині. І багато територій заміновано було. Після того ми вже якось збавили темп, того що все-таки невідомо. Звичайно, що всі ліси ніде воно й не заміновано, але багато чого падало над лісами, коли були ці, вірніше, оборона Гостомеля. Ось, дуже багато біля нас там падало. Теж невідомо, що падало, знаєте, воно вже травою затягнуло. Ніхто ж там спеціально його і не розміновував, територія велика. Поля дуже заміновані. І невідомо де. Тобто може бути, що й нема десь, а може бути, що й десь, не дай Боже, чи машиною наїдеш, чи цей.
Чи ступиш, бо були ж випадки, що в нас на Київщині трохи людей підірвалося. І на тракторах, і на розтяжках перший час після деокупації. І вже після того, знаєте, ми якось убавили темп, вже воно психологічно стало важко йти в ліс, тому що страшно. Осквернили наш, наші ліси, нашу землю. Я вже мовчу про ті території, де зараз війна активно йде, то взагалі, напевне, втрачені вже території. Я не знаю, як, що там треба робити, щоб очистити ту землю після того, скільки вимерло тварин, рослин і всього іншого. Це капець. Ну і все, і після того ми ну, пару раз їздили, і то по дуже протоптаних дорогах в ліс, але так уже, знаєте, вже ти не йдеш і не кайфуєш, не розслаблений йдеш по лісу, в тебе постійно в голові, що, а не дай Боже, знаєте, у кожного доля своя, може тисячу людей пройти по тому місцю і не підірватися, а тисяча перший пройде і не дай Бог, і все. Ще одне діло, коли воно тебе вб'є, а зовсім інше діло, коли тебе зробить калікою. Та ну, це жесть. Так що для мене гриби це така, якби улюблена сфера відпочинку, але і зараз дуже болюча. Так що, не знаю. Треба вже кудись, якщо дасть Бог, повернемося і буде все добре, війна закінчиться. То якщо десь і поїдемо по грибочки, то десь вже треба туди ближче до Житомирщини або на Хмельниччину, на батьківщину моєї мами, до родичів. Це ж теж не поїздиш постійно. Так, коли ми ще до війни тут пригнули собі після роботи в машину і погнали в свій ліс. Я живу в такому місці на Київщині, біля Бучі недалеко, де зовсім поруч ліси. Прямо під лісом ми живемо, можна так сказати. От. І все. Пригнули, назбирали грибочків. Ой, кайф, просто такий час був святий. Шкода, що час так плине швидко і ми не встигаємо насолодитися тим, що було, і це усвідомлення, що ніколи вже не буде як раніше, то воно дуже важке. Але треба себе якось до цього привчати. Буде якось по-іншому, треба собі думати, тому що життя не закінчилося ж. Ось. Не знаю, мотивує яким, когось цими своїми умозаключеннями чи ні. Напишіть.
От зараза, як так могло, як могло бути? Жили, жили, будували своє життя. Потім раз-два і все змінилося. Капець просто. Так, ладно, не буду вже я продовжувати, бо щось самі стає важко дуже. Так, ну що, вже ми пройшли десь третину, напевне, дороги. Бачите, тут повідрізали все служби цих рослинок, бачите, трохи постригли, щоб на дорогу вони не завалювалися. Вже, може, й коровів повиганяли, бо вже ті дні, де сніжок лежав. Потім він розставав, потім холодно, морозно було пару днів. А зараз вже вон вітри надули теплу погоду. І дивіться, як буяє зелена травичка. Вже, можливо, десь і тваринок випустили, бо тоді не було. Поховали вони своїх тварин. Все-таки, напевне, переживають, щоб вони не похворіли. О, перший раз бачу, що тут двері відчинені, хтось... А, тут ремонт роблять. А я думаю, якийсь будинок виглядає, наче чи то занедбаний, чи ніхто не живе. А це там ремонт зараз роблять. Можливо, приїздять там не часто. Щось роблять. Такі тут е, якісь вулички і будинки не ну, далеко один від одного, так більш-менш прикольно, мені так подобається. В селі я так жила колись, коли до бабці в дитинстві їздила. Вона на Хмельниччині там жила. В неї також хатка так стояла. Тільки одна сусідка була, баба Ганя, через забор. А по колу не було. Прямо під самим лісом жили. Ну, була ще смужка поля. Получається, ліс десь метрів, може, сто. Смужка така, і далі починалося село. І це наша крайня хата була. І так якось з дитинства воно нав'язалося, що без сусідів так наче на просторі жив. І прямо аж по кайфу. І зараз, коли думаєш собі, ну, наприклад, мрієш там, як би ти там себе відчував в такому-то чи в такому будиночку. І думаєш, так, ні, хочеться, щоб сусідів не було поруч. І тут якраз саме такі території, бачите? Автівка їде так тихо, напевно, електро. А може й ні.
А, Тесла, я ж кажу. Електро. Бачите, тут взагалі далеко один від одного. І тут такі території в них, боже, скільки тут землі, капець. Там взагалі наче замок. Що там? Тварини? Кавси? Що там? Позрізали дерева? А чого? А чого вони позрізали?
Я думаю, они попадали.
А, ми ж тоді ото проходили тут, да? І тріщало щось, коли сніг був, ми ж тут гуляли. Ого, цілу частину дерев. Зараз я підійду ближче покажу. Дивіться, вон вирізано. Ціла купа дерев в одному місці. Ну да, якби одне впало, то там одне прибрали, так багато штук. Вісім, може десять. Зараз з того боку ще глянемо. Там не видно. Не видно. Не знаю, видно чи не видно. Вон там, бачите? Прям цілу ділянку. Може, вони всі будуть вирізати їх? Там така алея з таких шикарних туй. Це ж туї. Це все туї. У нас в Україні, не знаю, такі великі не ростуть. Там воно вони їх по... А, точно! Дивися, тут якесь будівництво, вон труби лежать. Щось будуть робити туди. Там, вон, дивіться, як красиво, прям як стіна з них. Я думала спочатку, що то ялини чи сосни, а то ні. То туї такі самі, як оце тут. Ціла алея. М, такий ще запах гарний тут. Саме туї, навіть не ялівці. Так, щось роблять. Це ж тут шахта. Ось. І вони ось почали вже якісь роботи. Щось вже будуть копати. Тут вона. Тут уже показувала якось там. Під низом видно, що щось під землею. Навіть ворота відчинені перший раз. Бачите. Так, ну, вже біля траси. Всі автівки, які їдуть на зустріч, всі здороваються, руку піднімають. І ми у відповідь також. У нас такого нема вдома. Тут і люди, які по вулиці йдуть на зустріч, здороваються, і які в автівках їдуть. Ну, взагалі кайфанула сьогодні від цієї подорожі, клас. Дивіться, яка техніка крута їде.
Чуєш? А якщо отако прямо піти, там нема наліво на Шеннон? Якщо тут перейти, а не там далі. Немає? Ти дивився по карті? Проходу нема? Що це тут за село? Бо ми, нам туди взагалі лівіше, і тоді на Шеннон. Ну, бачите, Лі, Лімерік, ну це та по трасі показує. А ну давай глянемо, боже, подивимося.
Нет, не буде проходу там.
О, показує.
Да, в Драмлін.
Там е, тупик?
Там не тупик, там крюк.
А, треба його, напевне, забрати. Ой. Та викинуть. А, ні, не викинуть, навіть здати зможу. Йдемо? Тільки вона брудна. Треба шапку зараз покласти в кишеню і нести просто отак. Що вони валяються ці. Не люблю, коли сміття валяються. Вон бичечки, кажу, що ж вже випустили. Ого, які здорові. Дивіться, нюшить. Стоїть, дивиться. <laughs> Такий крепкий, як той бик. О, дика харя в нього, подивіться, мордяка яка здорова. Нічого собі бичари. Кілограмів по п'ятсот, напевне, може й більше. О, тут зараз сама неприкольна частина дороги. Вузька, активна. Тут постійно автівки їздять. І не можна зійти. Це зараз тільки отут справа є карманчик, а там далі все. Так не люблю тут ходити, капець. Саме оця частинка. Ай, зараз якось будемо лізти. І нема ніде е, піш... для пішоходів, бачите? Це в Ірландії є трохи проблема. Це коли по селах у них якось дуже мало тротуарів. Між селами взагалі ж нема ніяких. Якось так. Кажу, щастить. Нема машинок. Йдемо. А що це таке тут цікаве? Столи якісь. А, це, здається, школа. Це, напевне, їдальня. А ну зараз, якщо мені не зраджує пам'ять, це ж школа їхня чи ні? Чи дитячий садок? А, дитячий садок, напевне. School для маленьких. Зіммер Біоміт.
Бачите, для діток. Welsh Church там десь є. Ага, воно дітки граються якраз. Вже бачила цей будинок на колесах. Тут, напевне, люди люблять подорожувати. Ось у них стоїть такий, бачите? Є своє. А може, до речі, живе у них хтось. У них так прийнято, що можна в дворі поставити людині, яка чи там подорожує, чи не має дому, а в неї є тільки дім на колесах.
Хтось
У дворі можна поставити, там платити якусь суму. І все, користуватися електрикою, водою. Там. Дивіться, оце ота церква, бачите? Сіренька будівля.
А тут?
Дивіться, які тут
Там вот где?
плоди. Це що таке? Це ж не горобина? Чи горобина? А ну напишіть, що це? Прям так красиво. Прям ціле дерево, подивіться. Ми вже в Шеннені. Ух ти. Що ти там? Пташечку шукаєш? Вона в кущі залетіла?
Нет.
А що ти там дивився?
Просто держи.
Просто? Як тут гарно.
А, тут пройти нельзя.
А?
Тут пройти нельзя.
Тут дуже гарно так.
Пахнет, блядь, свежим асфальтом.
Угу. Пахне асфальтом. Які тут будинки. Тут гарно. Все зелене. Нічого наче й не померзло від снігу і морозу.
Что это собака?
От он, дивіться, квітує постійно, причому, напевне. Рослина цікава. Ой, пахне. Такий аромат приємний, ніжний. Ось такі будиночки тут. О, як пахне. Ну що ж, тут уже через півмісяця весна.
О, цибуля.
Ага, дивиться он.
Что ты?
Мала. Це я?
Да. Ну,
Ай, дивиться, дивися, їй так цікаво. Хто ж це там іде такий? І руками махає. А, це в неї там будинок, вона там живе. Бачите, вона? Куди господинька пішла? Все, завели її, там, напевне, вольєрчик є.
Вона там собі буде зараз чилить. Ох, сьогодні добре. А ми туди йдемо? Бо щось ми наче кружляємо.
Сама ты прикольно.
<laughs> Що ти такий дикий? Це Балікасе. Ось, це цей паб, там зупинка наша. А нам треба було лівіше просто йти, ми щось колом, колами ходимо.
Что левише? Нет, ну просто типа я сказал, что там пройти нельзя.
Там треба було прямо йти.
Я думал, там можно пройти. Решил проверить.
Ага.
А так мы просто зашли во дворик, вот так вышли и зашли обратно на ту самую дорогу.
Ага. Ну да.
Все. Еще мы трупами не ходим.
Ходимо.
Да, картошка. Ну что такое? Тоже старое, ну не старое, двадцать второго года, блядь.
Вон машинка яка гарна. Горшик.
Выглядит как-то слишком привычно, блядь.
Пертюще. Пішов до когось у двір. Яке вперте. Ой, дурне. Ой, дурне петляє ходить. Нічого собі.